Микола Ткач. Ранкова тиша, спокій незворушний. Ранкова тиша, спокій незворушний. У сонячнім промінні сад зомлів, ще недозрілі яблука й груші пригнули віти низько до землі. А хтось мене гукає звіддалека, і голос, мов билиночку, гойда. Спочатку мені видалось лелека, а то в осонні мама, молода. Озвалась і всміхається до мене. Це ж скільки літ, як тут її нема. А наче вчора. Сонце, мов знамено, на крилах вітру обрій підійма. Тулю до серця голос той з нетління, і сам горнусь до нього навзаєм. Вже проростаю в третє покоління, а матері все більше не стає. Переможного миру вам!